Ти хочеш почути історію про чудовиська?
Анно, я шериф Елін Купер. Це я знайшла тебе. Ти житимеш зі мною, поки ми не знайдемо твою рідню.
Це та недорозвинена, яку батько все життя тримав під замком. Треба, щоб вікна були зачинені. Там чудовиська.
Які чудовиська? Тобі батько про них розповідав?
Десь у сутінках серед вампірів та перевертнів ховаються древні та ще страшніші чудовиська. І вони полюють на тебе, бо ти особлива.
Ти коли-небудь бачила тих чудовиськ?
Лише уві сні.
Не бійся, тут ти у безпеці.
Ми виявили в організмі високий вміст лепоранолу. Хтось намагався уповільнити її дорослішання.
Мені справді треба знати. Тебе хтось переслідує?
Вона ставить забагато питань. Чорт, там хтось є!
Що сталося минулої ночі?
Я хочу допомогти тобі. Про яких чудовиськ ти говориш?
У місті вважають, що чудовиська – це легенда. Але це не так, правда ж?
Десь у сутінках серед вампірів та перевертнів ховаються древні та ще страшніші чудовиська. І вони полюють на тебе, бо ти особлива.
Здичавіла.